Донецька область лідирує в Україні за кількістю людей, зайнятих на громадських роботах. Тільки минулого місяця було укладено сто договорів. Роботи фінансують п'ятдесят на п'ятдесят місцева влада та служба зайнятості. Для територіальних громад це можливість економити і тримати населені пункти в чистоті. А безробітні впорядковують вулиці міст і сіл, опікуються озелененням і благоустроєм і одночасно поповнюють свій бюджет. Серед таких і ветерани АТО. Олександр був поранений, отримав інвалідність і до професії зварювальника повернув, повернутися не може, аж доки не відновить своє здоров'я.
Важно то, что прожить. Вот и важно. Ну, так, работы нема, вот и подрабатываем. Трудимся понемножку. Насколько возможно. Когда целый день, когда полдня. Как здоровье. У меня же здоровье плохое.
Хорошо и людям, и нам, потому что у нас в штатном расписании э, единицы по благоустройству территории нет, вот, а территорию надо приводить в порядок.